В ефірі дайджест, програма фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І я, Ірина Кудря. Вітаємо вас! Тиждень, що минув, вкотре довів, що Луцьк може стати центром легкої атлетики Волині і не тільки. Адже луцький стадіон «Авангард» провів другу матчеву зустріч серед спортсменів-юніорів. Ми покажемо вам, на яке рішення депутатів наклав вето луцький міський голова. Не пропустіть також вітання ветеранів із Днем Перемоги. Тож будьте з нами, аби знати більше. В Україні відзначили День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає ветеранам. А у переддень свята організував зустріч, під час якої присутні, а це старенькі дідусі та бабусі із медалями та орденами за відвагу та мужність, мали нагоду поспілкуватися, пригадати події тих років, які для багатьох поколінь уже стали історією. Але цю історію ми повинні пам'ятати, аби мати таке мирне і очікуване для усіх українців майбутнє.
Напередодні Дня перемоги фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організував зустріч ветеранів, під час якої присутні спілкувалися та пригадували події далеких років, що вже стали історією для кількох поколінь. Роман Голубовський через 2 місяці святкуватиме 90-ліття. Чоловік пішов в партизани, коли йому було 16. Зі смутком пригадує ті страшні часи.
Здесь, на Волыни, когда фронт стоял по речке Турия, мы по той стороне были 3 месяца, тяжелые бои принимали. Там нам тяжеловато было, потому что между первой и второй линией обороны фашистов.
Зараз в області проживає 3 тисячі учасників бойових дій, з яких лише 15 відзначили бойовими нагородами. Аби віддячити сивочолим ветеранам за героїчний подвиг та сьогодення, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» оновлює технічний стан установ, які обслуговують учасників та свідків Другої світової війни. Завдяки проекту фонду оздоровлення в санаторіях члени ветеранських організацій покращують самопочуття у санаторіях.
Ми дуже щиро вдячні фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» за те, що вони підтримують цей важкий для ветеранства час наших доблесних покоління переможців, яких називають, підтримують не тільки морально, але й матеріально. В минулому році Цим фондом було закуплено 300 путівок для відпочинку ветеранів по 5 днів у санаторії «Пролісок».
Добре, що ми збираємося, тому що з кожним роком все стає менше і менше тих людей, які безпосередньо приймали участь зброєю в руках, захищає батьківщину від одного і другого, і третього ворога.
У ветеранів й досі не загоїлась рана від спогадів Другої світової війни. Патріотичний настрій та незламність духу ветерани передають з покоління в покоління.
15 місяців відслужив чи відбув в АТО в гарячій точці мій син Кулачик Юрій Миколайович. Зараз, слава Богу, вернувся додому живим і здоровим. Крім того, були ще два внуки на блокпостах Донеччини і Луганщини.
З Днем перемоги тих, хто був свідком та учасником Другої світової війни, привітала заступник голови правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Ірина Констанкевич. Також вона передала ветеранам подарунки від фонду.
Ігор Петрович, вітаючи ветеранів, завжди наголошує на одному, на головному, що саме завдяки вам усі, хто народжені пізніше роки, отримали шанс жити. Жити, будувати нову країну, народжувати дітей, будувати сім'ї, відбуватися як люди. Це ви нам подарували цей шанс.
Народний аматорський чоловічий хор патріотичної пісні «Подвиг» у музичних творах нагадав ветеранам часи їхньої молодості.
19 травня відбудеться чергова сесія обласної ради. Питання, які вже нині вирішують у профільних комісіях, стосуються поділу вільних залишків з бюджету на програми, які підготувала облдержадміністрація. Цього тижня ми побували на засіданні комісії із питань культури, мови, науки та інформаційного простору, аби побачити, чи доцільно витрачають бюджетні кошти. Понад 160 мільйонів гривень – така сума вільних залишків обласного бюджету. Якщо відняти медичну, освітню та субвенцію на підготовку виробничих кадрів, залишається 60 мільйонів 707 тисяч. Цих коштів не вистачить на фінансування усіх програм, підготовлених облдержадміністрацією на затвердження чергової сесії обласної ради. Та все ж депутати комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови обласної ради намагалися з'ясувати доцільність тих чи інших витрат. Це стосувалось і співфінансування з міською радою встановлення пам'ятного знака захисникам України від російських загарбників. Його кошторисна вартість – 500 тисяч гривень.
Я взагалі би виділив би, наприклад, частину суми, а потім би дивився, якщо треба додати, додавали би. Тоді би була б більш чіткіша відповідальність.
На комісії був присутній голова фракції «УКРОП» у обласній раді В'ячеслав Рубльов. Він поставив під сумнів необхідність фінансування програм для підтримки правоохоронних органів та військових.
Я розумію, коли був час війни, і ми в минулу каденцію приймали рішення для того, щоб підтримати військовослужбовців, формування, забезпечувати бронежилетами, амуніцією і так далі. На сьогоднішній день Ми знаємо, що в державі досить великі проводяться закупівлі саме по цих напрямках. Питання одне: куди діваються ці гроші і куди дівається ця амуніція, яку там втридорога закупляють.
Депутати підтримали те, що нині гостро стоїть питання соціального характеру, а саме фінансування шкіл у віддалених районах Волині, які потребують негайного втручання, адже є аварійними для дітей.
До нас звертається безліч громад, там, де, вибачте, школа ще в хліві панському з якихось 30-х років, Осівці 200 чоловік, і ми не можемо розпочати будівництво. Там, де треба реконструкція дитячих садочків і так далі, то ми повинні, можливо, подбати сьогодні про ту категорію населення, дітей, які у нас ростуть, які мають здобувати освіту.
На школу в Осівцях Камінь-Каширського району вже виготовили проектно-кошторисну документацію. На будівництво вже двічі мали виділити кошти, але час для осівчан зупинився. Діти навчаються у непридатних приміщеннях. Члени комісії погодили, аби на школу виділити 2 мільйона гривень.
Якщо говорити, що ці роботи десь треба відтермінувати, то це неправильно. Їх потрібно вирішувати зараз, тому що багато об'єктів є аварійними. І ось називалася школа в селі Осівці Камінь-Каширського району. Я маю проблематику по Локачинському району, зокрема село Козлів, і частково громада виділила кошти на придбання вікон, а решта вони просто безпорадні, де їх знайти, і ми мусимо подбати, додати ці кошти.
А ось із програми підтримки демобілізованих та їх сімей навпаки потрібно вилучити більше 2 мільйонів гривень, які, на думку депутатів, використовують не за призначенням для учасників АТО.
Ми готові програму цю підтримати за умови виключення певних пунктів, які не відносяться до роботи з демобілізованими. Це є ремонти, закупівлі автомобілів і так далі. Дві сесії ці питання знімались, і дві сесії ці питання повертаються назад.
Згодом 19 травня на черговій сесії відбудеться розподіл вільних залишків з бюджету за результатами голосування депутатів Волиньради. Вперше за свою каденцію луцький міський голова наклав вето на рішення депутатів. Питання цілком господарче, не політичне і стосується підвального приміщення на вулиці Лесі Українки, 25. Але з приводу нього скликали позачергову сесію, і міський голова нівелював рішення депутатів. Кому належить це приміщення і чому навколо нього стільки запитань? Дивіться у нашому матеріалі. Вето Миколи Романюка на рішення депутатів стосувалося ось цього приміщення у Луцьку на вулиці Лесі Українки, 25. Ще у лютому начальник відділу управління майном Алла Грабко разом із депутатами оглядала об'єкти комунальної власності, які планують виставити на аукціон шляхом викупу. Цей підвал орендувала громадська організація «УТОГ» за 1 гривню.
Вони хочуть і далі Ще по гривні продовжити, тільки ми не продовжили.
За стіною ще одна частина підвалу – майже 40 метрів квадратних, орендар якої організація відродження національних традицій. Термін договору оренди сплинув у кінці лютого. Виконавчий комітет прийняв рішення продовжити термін оренди. Тим часом ще до засідання виконавчого комітету депутати розглядають проект рішення про включення підвального приміщення до переліку об'єктів на аукціон. Відтак, уже 27 квітня депутати на черговій сесії скасували рішення виконкому і ухвалили проект про його включення до переліку об'єктів, що підлягають приватизації шляхом проведення аукціону. Питання навколо приміщення розглядалося майже 3 місяці. Однак лише після накладення вето начальник юридичного відділу міської ради знаходить помилку. Виявляється, лист орендарю про припинення договору оренди надіслали запізно.
Порушень кількості законів не, ну, якби не збільшує чи не зменшує законність рішень. Тобто достатньо одного порушення, як на мене.
Ви очолюєте відділ, юридичний відділ міської ради чи міського голови?
Я очолюю юридичне управління Луцької міської ради.
Якщо ми настільки неправі, міська рада, якщо ми порушили закон, так нехай орендар в судовому порядку, як облспоживспілка, спробує нам цим всім довести. Облспоживспілка не довела. Чому ви підміняєте суд?
Депутати, скликані на позачергову сесію, розуміють, що питання підвалу аж ніяк не політичне і не першочергове, а замовне.
Міський голова мав би в першу чергу стати на сторону міського бюджету, на сторону ефективного використання комунального майна і на сторону конструктиву. На жаль, я думаю, не для кого з нас, колег, тут присутніх, і не для журналістів не є таємницею те, що фактично накладення вето на ці два рішення є просто такою найбільш примітивною формою кулуарщини і договорняка. Дуже шкода, що так сталося, тому що міський голова фактично показав своє ставлення до депутатів і до їх рішень. Зрозуміло, що при сьогоднішній явці вето ми не подолаємо, але тим не менше я дякую усім колегам, які знайшли сьогодні можливість прийти в цей зал.
Голосів депутатів, аби подолати вето, не вистачило. Відтак в міський бюджет знову надходитимуть копійки від оренди підвалу.
Насправді кошти, які поступають від оренди цього приміщення в міський бюджет, вони є мізерні. Якщо це приміщення виставити на аукціон, це можна набагато більші кошти залучити в міський бюджет і за ці кошти вирішити проблеми, там, наприклад, ремонту декількох прибудинкових територій.
Це підвальне приміщення лише одне з переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом проведення аукціону. Однак решта комунальної власності не так цікавить міського голову, аби скликати позачергові сесії. Чергова сесія Луцької міської ради не минула без обговорення уже відомого вам із нашої телепрограми проекту рішення про внесення змін у положення про управління освіти. Воно стосується нової процедури погодження директорів шкіл та ДНЗ. Як голосували депутати? Дивіться та аналізуйте далі.
Із пропозицією змінити вертикаль призначення керівників навчальних закладів міста виступила фракція «УКРОП» під час чергової сесії міської ради. Нагадаємо, проект рішення про внесення змін до положення про управління освіти згідно чинного законодавства розглядали на профільній комісії. Уже під час сесії виступ депутата від фракції «УКРОП» Бориса Смаля викликав чимало запитань та обговорень, укотре депутати вбачають у проекті рішення політичну складову. Натомість система, яка діє нині, створює передумови для здійснення тиску на керівників закладів.
Зараз призначається, по суті, волею однієї особи керівник начального закладу. В Луцькій міській раді 42 депутати, 7 політичних сил, жодна з яких не має більшості, тому домовитися тут і відстояти якісь інтереси неосвітні практично неможливо.
Обурив проект рішення і міського голову Миколу Романюка, який побачив тут звинувачення в некомпетентності директорів, які призначались за час його головування.
Що треба всіх директорів, як кажуть, переглянути і пропустити, вибачте за слово, через сесію. Ви так сказали, що це дасть можливість і на сьогоднішній день те, що є, що це неправильно і так далі.
Про правильність чи неправильність у проекті рішення аж ніяк не йдеться, адже така процедура давно діє під час сесій обласної ради, коли відбувається призначення керівників освітніх закладів після припинення дії контракту. Таку схему призначення пропонують укропівці у проекті рішення, посилаючись на статтю 20 Закону України про освіту, де вказано, що керівники комунальних навчальних закладів призначаються органом виконавчої влади, відповідним обласним, міським, районними органами управління освіти, згідно із попереднім положенням з місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Міський голова не може бути органом місцевого самоврядування.
Такий проект рішення отримав великий опір, оскільки міському голові внаслідок прийняття цього рішення доведеться поділитися повноваженнями, але нічого страшного в цьому немає. Міський голова одноособово призначає, будучи представником однієї партії. Я нагадаю, що у нас в міській раді жодна політична сила, жодна фракція не має більшості, а тому під час розгляду таких питань якраз і буде дотриманий принцип демократичності, врахування думки громади.
Відповідальними за дотриманням нинішнього положення про управління освіти в міській раді є заступник Луцького міського голови Андрій Киця та голова профільної комісії Алла Наточій. Натомість Борис Смаль доніс народним обранцям, що жодних змін у конкурсному відборі, звітності та процедури погодження керівників із начальником управління освіти у проекти рішення не буде. Схема залишається та ж сама, лише погоджують кандидатуру на сесії усі разом.
Це нагромадження непотрібних таких етапів, яких вже стає біля 5.
Він спрямований на відстоювання інтересів дітей, які навчаються в школах і виховуються в дитячих садках. Діти лучан повинні навчатися під керівництвом особи, яка викликає довіру, Не тільки в управління освіти, а й користується авторитетом в батьківського комітету, користується авторитетом в громади міста.
Це лише додатково ми обговоримо цю людину, почуємо про неї і вже тоді приймемо рішення.
Депутати не підтримали проект рішення. 21 народний обранець проголосував «за», але цього недостатньо. Натомість депутати від фракції «УКРОП» пропонуватимуть на розгляд чергових комісій та сесій проект рішення про внесення змін у положення про управління освіти. Ціна оренди ставків для волинських наймачів є надто високою у порівнянні із минулим роком. Відтак прибуток від риболовлі та відпочинку заледве покриває витрати. Прибережна смуга оцінюється за ціною водного плеса. На думку орендарів, має бути виваженим підхід до оренди ставка, залежно від того, скільки праці та коштів вкладає орендар.
Пізній ранок, підобідок. Біля ставка села Сирники готується до відпочинку компанія молодих людей. Вони тут не вперше.
Ми тут часто проводимо дні народження. Свої, чоловіка, сестри. Ну, нам тут просто зручно, подобається, тут, ну, комфортно. Плата хороша, і якби, напевно, було б більше, ми б сюди не приїжджали би.
Руслан Яблончук – орендар зі стажем. Протягом 15 років він утримує цей став в користуванні. Був ще й другий, менший ставок. Та орендар відмовився від нього на користь сільської громади.
Тут були ями кругом, отут на полі все були покопані ями, торф тут брав, хто хотів, купали, лозами все було заросше, кропива така по груди. Ну, взагалі тут ніхто не приходив ні купатися, ні загоряти. Люди цього місця взагалі не знали.
Півтора десятка років праці далися взнаки. Тепер цей став добре знають відпочивальники із обласного центру і не тільки. Усі документи в орендаря в порядку. Постійно зариблює став, щоб було що повудити. Облаштовує дно для плавання, пляж для повноцінного відпочинку, прибирає за недобросовісними відпочивальниками. На обслуговування ставка щосезону орендар витрачає до 30 тисяч гривень. І то при тому, що немає найманого персоналу, а працює зі своєю сім'єю.
У мене під водою 4 гектари 25 сотих, мені написали тут 9,23. І 3% від оціночної вартості 51 829 гривень. Від мене не залежить фактично ситуації цій нічого. Єдине, що можу констатувати факт, що на даний момент такі гроші, які мені потрібно заплатити за землю, за водойму, просто-напросто я їх не назбираю.
Ціна оренди ставка в порівнянні з минулим роком є непомірною для волинських винаймачів, та й не лише. Прибуток від риболовлі відпочинку заледве покриває обслуговування та потрохи повертає вкладені ресурси. До того ж, прибережна смуга цієї водойми оцінюється також за розрахунками водного плеса, тож чоловік просто розгублений. Колега Руслана, орендар із Рожищенського району, вважає, що розмір оренди має диференціюватися в залежності від того, скільки туди вкладає коштів і праці винаймач, сприяти і підтримувати, а не лише вимагати податків.
Брав я болото,
Без води. 15 років я вже, будемо казати, користуюся ним, на 25 років я в оренду брав. Половину каскада я розробив, а половина ще, будемо казати, в стадії розробки. Я би хотів би одне, таких як я, що розробляв цей каскад, вкладав абсолютно жодної копійки державної коштів не використав, я би хотів би, щоб якось відрізняли оцих орендарів. Розумієте, може, меншу плату якось брали, може, в чомусь допомагали, навіть і в тому самому кредиту.
Ще один орендар, який облаштував цілий розважальний комплекс біля плеса, має іншу проблему.
Сільська рада винесла рішення не продовжити нам договір оренди в себе. Ми питаємося, а чого, допустимо, покажіть належні документи. Сільська рада каже, да, ми знаємо, що у нас немає відповідних документів, але ми будемо рішати. Ми будемо рішати те, що ми так хочемо.
Винаймачі природних ресурсів стають заручниками безправної ситуації – продовжувати чи кидати улюблену працю, в яку вклали вже надто багато. Зрозуміли, що самотужки нічого не вдіють, адже є лише орендарями. Тож вирішили об'єднатися та готувати звернення до влади, аби переглянути норми оподаткування та оцінювання орендованих поверхонь або створити дотації для орендарів.
Ми будемо пробувати ініціювати це питання, ще раз повторюсь, виносити на обговорення нашим депутатам районній раді, формувати відповідні запити, підключати інші інстанції, інституції, які компетентні так у вирішенні питання по цінах, по орендних платах.
Орендарі сподіваються підтримки влади на різних рівнях, та місцеві органи самоврядування із виписаним законодавством вдіяти поки що нічого не можуть. Та й такий стан речей поки що вигідний. Що вища платня за оренду, то більші надходження до сільського бюджету. Така позиція вкрай недалекоглядна, адже водойми можуть залишитись без господарів і без доходу.
Луцький стадіон «Авангард» прийняв спортсменів із України, Білорусі та Польщі. Більше 60 легкоатлетів-юніорів змагалися у матчевій зустрічі за кубок «Тільки разом». Хто переміг у змаганнях, які враження гостей від відвідин Луцька, дивіться у нашому репортажі. На Луцькому стадіоні «Авангард» відбулася друга матчева зустріч. У міжнародних змаганнях з легкої атлетики взяли участь збірні польських міст Люблін і Замостя, збірна з Бреста, команди з Сумської, Донецької, Рівненської областей. Господарі матчевої зустрічі волиняни виступили двома командами по 16 чоловік. Свято королеви спорту відбулося за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Основним напрямком, який реалізується у фонді, є здоров'я, фізична культура, спорт, здоровий спосіб життя. І сьогоднішній захід Кубок "Тільки разом" ще одне підтвердження цього.
Спільно з фондом Ігоря Палиці сьогодні, який надає нам суттєву допомогу по організації змагань цих, ми сміливо можемо робити такі проекти.
Матчева зустріч отримала назву «Тільки разом», адже об'єднала схід і захід. Дві ночі у потязі провели спортсмени з Маріуполя, аби позмагатися на Волині.
Нам дуже подобається тут ваш стадіон, подобається виступати на наших змаганнях. Схід і захід разом. Слава Україні!
На матчевій зустрічі гості з Білорусі. У Бресті вже відбулося 48 матчевих зустрічей. Білоруські спортсмени у Луцьку вдруге. Спільним символом змагань для Бреста та Волині став ведмідь.
Мне приятно, что и в Луцке появилась такая прекрасная спортивная база. Раньше мы знали Луцк по футбольной команде «Волынь». Сегодня мы будем ее знать еще и по матчевой встрече.
Перші перемоги для волинських спортсменів увінчались золотими медалями. Серед переможців легкоатлетка з Любешова Юлія Котик. У її рідному місті за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» зробили реконструкцію стадіону та уклали професійне покриття на легкоатлетичних доріжках. Саме там займається золота призерка матчевої зустрічі у спринтерському забігу на 300 метрів.
У нас є чудовий стадіон, на якому ми кожного дня проводимо тренування разом з нашими тренерами. Легко працювати і тут, і там.
Спортсменка з Польщі Клавдія Засада у спринтерському забігу здобула бронзу. У Луцьку на спортивних змаганнях дівчина побувала вперше.
У Луцьку була вперше. Бачила ваш замок. Враження супер у мене.
Реконструкцію та оновлення стадіону «Авангард», яка відбулася за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», попередньої матчевої зустрічі на високому рівні оцінив легендарний легкоатлет Сергій Бубка. Нині своїми враженнями про легкоатлетичний комплекс діляться делегати з Польщі.
Дуже добрий стадіон у вас, професійні доріжки для бігу. Все дуже сподобалось.
Спортсмени змагались у 18 видах легкої атлетики: біг на короткі дистанції, стрибки і метання списа. За результатами змагань перше місце здобула збірна Сумської області, набравши 118 очок. Одним балом менше й друга сходинка у волинської збірної. Третій щабель п'єдесталу посіли спортсмени з Рівненської області. Вже в червні на стадіоні відбудеться чемпіонат легкої атлетики серед дорослих та молоді, які виборюватимуть ліцензію на літню олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. На цій спортивній ноті дайджест прощається з вами. Зичить вам здоров'я, прагнення до занять спортом та здорового способу життя. Рівно за тиждень о цій же порі ми розповімо нові актуальні теми для Волині, масштаби роботи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» через представництво в області. Тож не пропустіть, аби знати більше. До нових зустрічей! Бережіть себе!